Сьогодні ми зібралися з метою реалізації проєкту щодо будівництва європейської колії від міста Чоп до обласного центру Закарпатської області міста Ужгород.
Залізничні колії міжнародного призначення розпочали будувати на Закарпатті в рамках одного із проєктів, а саме стратегічної програми розвитку залізничної інфраструктури для інтеграції України до Є С. Основна стадія будівництва європейської колії Чоп-Ужгород розпочнеться вже у травні. Загалом термін виконання проєкту складає чотирнадцять місяців.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії європейського зразка. Цей проект, звісно ж, дозволить не лише дати комфорт в пасажирському сполученні, але паралельно принесе нам логістичні можливості для вантажних перевезень, звільнить автомобільні пункти пропуску після того, як буде налагоджений відповідний робота на відповідному логістичному терміналі, фінансується відповідним європейським проектом Connecting Europe Facility, СЕФ так званий проект, п'ятдесят процентів дає європейський бюджет, п'ятдесят процентів Укрзалізниця інвестує своїх коштів в цей важливий проект.
Колія міжнародного значення надзвичайно важлива для часів сьогодення, адже через величезні затори на кордонах з країнами Є С ускладнюється процес торгівлі, що і є однією з найважливіших складових для нормального функціонування економіки.
Зараз вантажні автомобілі очікують в електронній черзі майже чотирнадцять діб. І це припі-, призупиняє товарообіг, це недохо-, не, не, недофінансування бюджету. І саме такі проекти дають можливість нам, е, здійснювати, розширювати бізнес.
На жаль, останні, в останній час нові виклики, і ми також думаємо, як в тому числі розширювати і вантажообіг. Тому основне завдання як цього проєкту, так і тих проєктів, які входять в скоп проєктів Connecting Europe Facility, це двадцять один проєкт, це завести європейську колію як можна глибше до України, для того, щоб дати можливість як українському, українському бізнесу, в першу чергу, розвиватися, будувати логістичну інфраструктуру і мати безперешкодні можливості експортувати продукцію до Європейського Союзу. Ну, і вже ж ми не забуваємо щодо розширення пасажирського сполучення, тому що це для нас також значний великий виклик.
Укрзалізниця отримала можливість реалізувати цей проект в результаті успішної участі в конкурсному відборі проєктів СЕФ у дві тисячі двадцять другому році. Загальна сума проєкту складає мільярд триста тисяч гривень.
Ми подали там першу заявку на, на фонд Connecting Europe Facility. Ми подали е, е, декілька проєктів для розширення прикордонних переходів. Там чотири прикордонних переходи, там Словаччина, Польща, Угорщина.
І в двадцять третьому році ми розширили за цю програму і подали ще декілька проєктів, в тому числі фінансування проєкту Чоп-Ужгород.
На наступному етапі планується проведення електрифікації нової європейської колії на ділянці Чоп-Ужгород. Представники Укрзалізниці подали заявку для участі в новому конкурсі проєктів СЕФ на отримання грантового співфінансування.
Ми вже будемо там розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми побудуємо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всі, всі ділянці електропотяг. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на, на Ужгород вже без перестановки на, на дизельну тягу. І проєктування десь займе більше, біля, біля року.
Крім того, планується проведення техніко-економічного обґрунтування можливого продовження євроколії від Ужгорода до Львова, що стане важливим кроком для приєднання Львова до двох європейських транспортних коридорів – Рейн-Дунайського та Середземноморського.